Після успішного для себе чемпіонату України він працює зі значно меншою вагою, але продовжує регулярно тренуватися, щоб підтримувати форму. Із національної першості у Коломиї вінницький пауерліфтер Василь Мица повернувся не лише у статусі чемпіона країни, але й рекордсмена у становій тязі. У категорії до шістдесяти шести кілограмів вінничанину підкорилася штанга вагою у двісті шістдесят шість кілограмів. Такий результат дуже тішить спортсмена. Щоправда, для Василя це вже далеко не перший подібний успіх.
У мене вже були рекорди раніше, і я е, чому туди поїхав? Тому що мій рекорд побили. І мене, так сказати, я <clears throat> не займався вже, напевно, роки два взагалі так серйозно. А коли побили рекорд, мене такий, ну, спортивний такий інтерес з'явився, що ну як це так? Був мій, а тепер не мій.
Попередній рекорд Мици у становій тязі складав двісті п'ятдесят кілограмів. У дві тисячі двадцятому році його побив харків'янин Олексій Тітов, підкоривши двісті шістдесят п'ять кілограмів. Щоб повернути собі першість, Василь посилено готувався увесь рік і на змагання поїхав з потужною групою підтримки.
Мене підтримувала моя сім'я вперше на чемпіонаті України, бо я завжди їздив сам. Дуже приємно, діти кричали, радувались, плакали. Ну, враження, звісно, не передати. Хоча дуже багато чемпіонатів України в мене було, але таких вражень, як на цьому, в мене, <clears throat> в мене не було, і це завдяки тому, що зі мною поїхала моя сім'я.
На запитання, чи хотів би Василь, щоб його діти теж пов'язали своє життя з пауерліфтингом, спортсмен відповідає без вагань.
Не хочу, щоб вони займалися цим видом спорту, тому що це, ну, скажімо так, здоров'я тут немає. Дуже великі проблеми з здоров'ям в мене є наразі, але за рахунок, ну, тобто я вже, в мене вже просто немає куди діватися. Тут працюй, не працюй, вже ти часу не повернеш і травми в тебе ніде не дінуться. Тому я вибрав такий спосіб. Ну, тобто я буду працювати скільки зможу. А так, щоб якби там повернути десять-п'ятнадцять років хоча б назад, я б не займався цим видом спорту.
Попри це, наступна ціль Василя Мици – перевершення свого ж рекорду. На тренуваннях у становій тязі йому підкорювалися двісті сімдесят п'ять кілограмів. Щоправда, тоді спортсмен і сам важив більше. Та пауерліфтер переконаний, покращити досягнення цілком реально. І це він збирається зробити вже на наступному чемпіонаті України. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».